Вирощування равликів – цікава справа, яка приносить хороші прибутки і набуває все більшої популярності серед українців. У селищі Луків на Волині Вадим Гарькавий має власну равликову ферму і розповів телеканалу «Конкурент ТВ» усі секрети свого бізнесу.
У нас цей бізнес новий. Люди споживати не споживають так би його, бо ще й готувати не всі вміють.
Угу.
Треба навчитися готувати.
Угу.
Це так само, що до того йде. Ну так вирішив равлики, думаю, що ж там їх заселив, виселив, потім вигодував та й все.
Чоловік розповідає, займатися равликами – ой, яка непроста справа. Їх потрібно годувати спеціальним кормом, постійно поливати і, звичайно ж, оберігати від пташок, які дуже люблять їх їсти.
Клопітка справа, чесно. Це як малі діти, постійно малі діти. Постійно, круглий рік. Я й не знав, що таке може бути. Вже, чесно, аж нема сили, але нічого. Хай доведе сезон, сили знову появляться.
Чоловік розповів, що продає равликів за межі України, оскільки такий цікавий делікатес у нас ще не набув популярності. Хоча з кожним роком все більше ресторанів поповнюють свої меню наземними молюсками.
В Україні збут вас чи є за межами?
Ну, в мене за межами, бо бачите, по Україні на ресторани йдуть вони.
У вас за межами.
Але ресторан бере равлика, якщо навчити шеф-повара готувати їх.
Що більше, як виявилось, між українськими равликовими фермами шалена конкуренція, адже ніхто своїми секретами ділитися не хоче.
По знайомих там вже равлиководах підключений вайбер-група є. Ніхто нічого не каже, ні рецепта, ні приготування, ні як корми робити, всі такі, всі ніхто нічого нікому не допомагає. Це все треба самому до всього доходити.
Угу.
Ну, цей рік пробувалося щось там готувати, щось виходить трохи, ну, але вже є нові блюда.
Угу.
Є за, з, цим, з іноземцями поспілкувався, є щось підкинув.
Тому, хоч і конкуренція велика, проте Вадим не збирається зупинятися. Він продовжує, не покладаючи рук, працювати на своїй равликовій фермі. Більше того, чоловік планує розширюватись і популяризувати страви з равликів у всій Україні.